Так. Розкажіть трішки про себе, як вас звати, чим займаєтесь по життю?
Все дуже просто, як звичайна людина, мабуть, як всі зараз. Маю дві роботи, бо треба виживати. Працюю в освіті, викладаю в університеті, а також голова ОСББ. Маю багатоповерховий будинок людей, де, ну, це скоріше таке хобі, бо там мінімальна зарплата. Але якось так.
А як вас звати?
Ага, мене звати Любов Онищенко, я з Білої Церкви, Київська область.
Добре, розкажіть свою історію, коли та чому ви приєдналися до LiveHappyClub?
Угу. Це було понад 2 роки тому. Пам'ятаю, як зараз, це був грудень місяць. Я була вже виснажена в кінці року від своїх робіт цих. І в мене подружка є, і ми познайомилися в Єгипті з нею. І вона мені одного разу зателефонувала і каже: "Не хочеш круто відпочити в Івано-Франківську?" Кажу: "Що то є за відпочинок?" Ну, насправді вона признала, що це є навчання, це був модуль компанії Stability. І вона каже: "Почуєш багато цікавого. Ось, але треба приєднатися". Куди приєднатися, що за компанія? Вона мені коротенько розповіла, що це компанія, яка займається нерухомістю. Мені це стало цікаво. Чому? Тому що я розуміла, працюючи ось головою ОСББ, що нерухомість – це завжди капітал, капіталовкладення, це завжди прибуток, це завжди гроші. І мені оце цим мене зацепило. Я, не думаючи, стала партнером компанії, бо туди малися їхати партнери компанії. І в мене була така мета відпочити, поїхати. І ось коли ми туди приїхали, я побачила, скільки цікавих людей, навіть там були мої колеги, теж голови ОСББ, були бухгалтера, були прості пересічні такі професії, як цей слюсар там був, будівельники. І мене це вразило. І були люди, які покидали свої бізнеса і там працювали, ой, були партнерами. Коли я з ними стала спілкуватися, я цікавилася, хто як сюди зайшов, чому зайшов. І потім 2 дня корисної інформації, прослухавши модуль, я їхала вже зовсім іншою людиною до себе додому, зарядженою. І навіть по дорозі в телефонному режимі, коли мене запитували, де ти була, що ти там бачила, що ти там чула, у мене вже по дорозі було два моїх партнера, які зайшли в компанію відразу, коли я повернулася додому.
А що було для вас незрозуміло на початку шляху та хто допоміг це подолати?
Ну, було незрозуміло, Звідки беруться ті відсотки, що ми кожен місяць маємо пасивний дохід. І взагалі я не могла сприйняти своїм розумом, як це взагалі можливо. Ми привикли до того, що нас скрізь банківська система десь то надурює. І я якби в це мало вірила, але я була готова якби попрощатися з тими грошима, які вклала. Тобто я йшла якби на ризик, чесно, відверто кажучи. А хто поміг подолати? По-перше, коли я там познайомилася з людьми, з директорами, можна так сказати, чи з наставниками, ну, з елітою компанії. Зазвичай я була в маленькій компанії, мережевий такий бізнес, де ми тільки чули про наших президента компанії, про директорів, а тут я їх бачила, я з ними спілкувалася, це мене підкупило. І, звичайно, наставник Тарас Скорохтей, з яким ми познайомились там, і він, ну, не знаю, дав багато інформації і вселив таку довіру, силу, що вона мене не полишає досі.
Поділіться, будь ласка, яка ваша фішка, ключові фрази, після яких ви бачите, що люди хочуть йти за вами?
Ой, у мене скільки є заготовок, скільки ключових фраз, ну такі, щоб самі. Ну, я завжди людину запитую: ти хочеш працювати все життя, чи ти хочеш отримувати пасивний дохід, подорожувати по світу і відпочивати? І, звичайно, 100% всі люди здивовано кажуть: так, звичайно, я хочу подорожувати і мати пасивний дохід, а хто не хоче? Це підкупляє, що там ще. Ще запитую, чи згідні ви, що все життя працювати не будете, прийде колись старість, пенсія, і як тоді, що робити. А ось компанія дає такі можливості тут колосальні. І я тоді, якщо людина завжди відповідає так, так, так. І потім іде дискусія, я підключаю трьохсторонку, включаю свого наставника, якщо такі якісь є питання незрозумілі. Хоча всі зразу все розуміють. Єдині такі, знаєте, стратегічні питання, чи це не піраміда і чи як довго вона проіснує. Але потім в розмові, коли люди переглядають презентації, коли люди вникають, черпають інформацію, звісно, що це все відпадає категорично.
Бачу у вас на футболці, отут пише LiveHappyClub, тобто це, скажіть два слова, от ви на тренінгу зараз LiveHappyClub, які у вас думки, що це взагалі таке для вас?
Ну, дивіться, футболочку я отримала якраз 2 дні тому тут. Я на такому тренінгу крутому вперше.
Коли ми сюди приїхали, ще по дорозі нас вразили ці красоти. І що мені дав цей тренінг? Саме найголовніше і моя мета, чому я сюди їхала, за чимсь новим. Тому що коли я підключилась в компанію, знаєте, як в багатьох в житті стається щось таке, що зупиняє на якомусь етапі. Я досить швидко закрила тут консультанта. У мене пішли люди прямо на авторитет. А ти тут, значить, вони були такі люди, ви знаєте, які навіть не вникали. Ага, кума, ти тут, все, мені більш нічого не треба, я теж хочу там бути. І в мене зараз тут є Олена Бабенко, наш партнер, яка має свій кабінет, мають рідні її кабінети, яка щомісяця робить розумне накопичення і жодного разу не пожалкувала, що тут. Ну, різні люди є в команді, але всі задоволені. І що мені дало, що моє життя зупинило мене десь на рік. І в мене там були свої сімейні обставини, за яких я припинила свою діяльність, але теж це дало свій такий, знаєте, поштовх, бо я побачила, що не працюючи, не включаючись, на мене працюють мої гроші, ті, які я колись сюди стала в дольову участь. Я отримувала проценти. Люди, незалежно від того, що я не працювала, працювали вони, вони включалися, і мені це приходив прибуток, і мене це, звичайно, вразило. І на цьому тренінгу, що зараз було 2 дні, я сюди приїхала за новим, за новинкою, за тим, що я пропустила за цей рік. І ви знаєте, я була вражена. Вражена чому? Що компанія, наша команда зробила за рік, відшліфувала такі можливості, ну, які просто я перейняла за ці 2 дні. Це такий секрет, який я хочу просто показати це на своєму прикладі. Я його як губка впитала в себе, а зараз я хочу оці розумні речі, які я тут почерпнула, таке російське слово, внедрить в своє життя, розумієте?
Використати, так. Угу.
Використати, так, використати саме так, тому що своїм наставником Тарасом ми зробили таку дорожню карту, по якій треба йти, не зупиняючись і не повертаючись туди назад. Просто маєш мету, не бачиш перепон, вперед до результату, тому що моя мета Так як у багатьох тут, бути вільною людиною, вільною від оцих всіх побутових проблем, від оцих двох робіт, які я тягну як чемодани, мені їх хочеться облишити, і просто вільно, так як ось зараз, дихати таким, знаєте, повітрям і не думаючи, чим я розрахуюсь за цей комфорт. Тому що на собі іспитала те, що пропонувала нам компанія тоді, коли я підключалась. Я відпочиваю за рентокени, які є в моєму кабінеті. Я не знаю, познайомилась тут з новими людьми, побачила перспективи, дуже багато чого нового. І взагалі на цьому ми не спиняємося. У нас в кабінеті ще є рентокени, і ми сьогодні 2 дні тут, а ще на 2 дні вирушаємо в наступні наші апартаменти у Микуличах. Я їх теж ніколи не бачила, але думаю, що там буде не гірше.
У вас турне по об'єктах, так?
Так.
А як вам взагалі оці от об'єкти, в яких ми зараз от були? Оцей от тут конференц-зал.
Супер, супер взагалі конференц-зал, оця природа. Може, зовні воно не передає те, що там всередині. Там просто такий європейський комфорт. Коли мені вчора дзвонили по відеочату, не буду називати з якої країни, то в одної людини капали сльози. Кажуть, це реально Україна? А я кажу, yes, really, Україна.
Супер, дякую, Люба.
Да.